Лікар, перукар і косметолог. Що поєднує ці три професії? Всі вони є в рейтингах професій майбутнього в тому чи іншому вигляді. Можливо, з трансформаціями на рівні технологій, але такі професії будуть існувати і далі. А ще вони являються одним із найважливіших професійних сфер. Згадки про них зустрічаються з дуже прадавніх часів. Причому тоді існувало багато різних ремесел, які не дожили до нашого часу. Чому? Зрозуміло, часи мінялися і потреби людей також. Тобто, наприклад, лікар – професія не підвласна трендам, але потрібна завжди. Як сказав один відомий письменник, ця професія антикрихка. Тому не дарма деякі батьки спонукають дітей вивчатись в медуніверситетах. А що робити, якщо криза прийшла, коли її не чекали? А ваш вид зайнятості якраз не з тих, що переживають будь-які зміни і тисячоліття. Зараз є дуже багато професій, що з'явилися в новий час, але теж стають ще більш антикрихкими і дають можливість надійно залишатися при справах навіть під час війни і пандемії. Вітання! Я Маша. В цьому відео ми з командою підготували для вас розбір професій, що можуть як зараз, так і в майбутньому дати своїм власникам стабільність і можливість розвитку. Так, ми канал про IT, але не варто вже зараз робити висновки, начебто вся суть буде навколо професії програміста. Можливо, рейтинг буде і не таким вже очевидним для вас. А також буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок в коментарях і лайки на підтримку нашого нового формату роликів. Професії, на яких ми зосередимо увагу, ті, на які можна перевчитись, а не ті, які потребують основоположної освіти, так як, наприклад, лікар. Тому результатом перегляду відео для вас буде розуміння можливих шляхів кар'єрного розвитку для себе. Також ви дізнаєтесь, які ваші хобі чи захоплення досить скоро можуть призвести до доходів у доларах, навіщо більше користуватись Тіктоком і Інстаграмом, як заробляти на своїй уважності, що стане цінитися серед роботодавців у найближчий час та на які основні кластери поділятимуться професії майбутнього. Факультет майбутніх домогосподарок. Хтось з вас чув такий образливий вислів про менеджмент як напрям навчання в університеті? Ще кажуть, що ця спеціальність про все і ні про що одночасно. На жаль, стереотипів багато. А от гарні менеджери в дефіциті. Їх завжди шукають як в українських, так і в світових IT-компаніях. Project manager – айтішник, але не пише код. Керує командою, процесами і ресурсами. Це зв'язуюча ланка із замовниками. Щоб розвиватись в цьому напрямку, потрібні навички управління та знання англійської. До речі, ще один стереотип IT – це гендерний. По ньому ми пройшлися якось раніше. Дивіться відео ось тут за посиланням. Веб-дизайнер. Веб-дизайнер займається створенням дизайну сайтів, адаптує його під мобільну версію, працює у графічних редакторах, готує макет сайту до верстки. Ми живемо в реальності, де керує візуалізація, тому гарне оформлення інтернет-ресурсів – це важливий чинник залучення клієнтів.
Отже, у дизайнера завжди буде робота. Кому підійде ця професія? Творчим людям, які мають художній смак і креативне мислення. Всім тим, хто має створення чогось візуального як своє хобі. Професія вимагає різнобічних знань у сфері IT-технологій та швидкої навчальності, а також уміння знаходити контакт із замовником та розуміти, чого він хоче. Чи є в вашому колі знайомств люди, які вже перевчилися на веб-дизайнерів? Може, є думки, чи задоволені вони своєю роботою? На третьому місці – розробник. Суть роботи – алгоритмізація, розробка на основі мов програмування та інші штукенці, які пересічним не айтішникам здаються китайською грамотою. Може, тому серед усіх онлайн-професій заробіток програміста найвищий і сягає подекуди 5-7 тисяч доларів на місяць, а то й більше. А за кордоном сума може бути більшою в рази. Вимоги до кандидатів – аналітичний склад розуму, розвинена логіка та посидючість. Що роблять програмісти? Розробляють ігри, програмне забезпечення, додатки, працюють з мережами та розробляють інтерфейси по базах даних, взаємодіють із мережею інтернет. Це розробка сайтів, веб-інтерфейсів, іншого наповнення ресурсів у мережі. Це найперспективніша професія, особливо якщо фахівець постійно займається підвищенням кваліфікації та освоєнням суміжних областей – big data, криптовалюта, штучний інтелект. Кому підійде ця професія? Насамперед, технарям, тобто людям, які можуть утримувати в голові безліч технічних аспектів та грамотно вибудовувати логічні ланцюжки. Але не виключно. На нашому каналі є цілий плейлист, що демонструє на історіях випускників, наскільки іноді бувають екстремальні зміни професій в IT-сфері. Копірайтер – це фахівець, що пише тексти. Копірайтери мають різні спеціалізації. Наприклад, можна з нуля освоїти копірайтинг для соціальних мереж, написання постів для блогів, SEO-копірайтинг, тексти для сайтів та інтернет-магазинів, оптимізовані під пошукові запити, копірайтинг для landing page, сайту про послугу або товар. Це спокійна професія, яка чудово підходить для віддаленої роботи. Вона дуже потрібна, оскільки без текстів не живе жоден бізнес. Професія копірайтер підійде гуманітаріям, які люблять і вміють працювати зі словом, людям відповідальним, творчим, які вміють утримувати фокус уваги на поставленому завданні. Важливо мати широкий кругозір, розуміти запити цільової аудиторії і бути знайомим з основами інтернет-маркетингу. Діджитал-маркетолог для соціальних мереж. Це маркетолог, який продумує контентну стратегію продажу товарів та послуг у соціальних мережах, визначає, як продаватиметься продукт, опрацьовує позиціонування бренду, цільову аудиторію, продуктову лінійку та складає контент-план, план публікацій, за яким працюють інші фахівці, дизайнер та копірайтер. Зараз соцмережі – це потужний і дуже висококонкурентний майданчик продажів, тому діджитал-маркетолог – популярна і дуже прибуткова професія. Кому підійде ця професія?
Людям креативним, з допитливим аналітичним розумом, відповідальним і таким, що вміють працювати в команді. Ті, хто знаються на тонкостях сучасних соцмереж, будь то YouTube, TikTok чи Instagram, можуть мати перевагу у створенні успішної кар'єри маркетолога. Однією з основ цієї сфери являється глибинне розуміння того, що саме хоче бачити і відчувати аудиторія цих платформ. Також потрібно бути одночасно стратегом, тактиком і орієнтуватися в ряді суміжних спеціальностей. Тестувальник – це спеціаліст, який працює у команді розробників. Він тестує роботу створених сайтів чи програм, імітуючи дії користувача. У своїй роботі тестувальник використовує багато різних інструментів для аналізу роботи додатків. Серед них програми, які роблять скріншоти для того, щоб складати звіти про баги, програми для створення даних для всебічного тестування. Це затребувана професія IT-сфери, яка підійде всім, хто хоче розпочати кар'єру в IT, володіє достатнім рівнем англійської, уважний та послідовний. Детальніше про цей напрям ви можете дізнатися в окремому відео на каналі GoIT. Дедалі більше людей хочуть здобути необхідну інноваційну спеціальність. З одного боку, нічого дивного. В IT-індустрії професії з великими початковими зарплатами та ще більш привабливими перспективами існують не перший день. З іншого боку, брак фахівців у цій галузі, як і раніше, величезний. Час від часу умови ринку праці змінюються, але тренд на ріст попиту дуже капітальний. Талановиті випускники зі старту одержують від $700 компенсації своїх послуг. Плюс важлива перспектива зростання. Через 3 роки у фахівця зарплата може сягати $3000 і більше. Мабуть, це одна з небагатьох галузей, де кар'єра не росте, а злітає. Важливо також фокусуватися не тільки на тому, чим будете займатися, а й тому, як саме будете це робити. Для великих компаній в наш час головна конкурентна перевага – талановиті співробітники. Сьогодні довгострокове планування вже втратило колишню ефективність. Для успіху в бізнесі важливіше швидко реагувати на зміни і не упускати можливості, що відкриваються. А основною конкурентною перевагою в наш час стають таланти. У цих умовах вашим головним завданням як спеціаліста є пошук компанії, яка орієнтована на людей, і створення собою якомога більш унікальної цінності для вирішення її задач. Справедливо зауважити, що антикрихкими є професії не тільки IT та діджитал-сфери. Їхня незламність і стабільність будуються на рості попиту і можливості віддаленої праці. Є також традиційні професії з минулого і теперішнього, яким прогнозують і подальший попит. В цілому список професійних кластерів виглядає так. Розробники, а також фахівці в галузі штучного інтелекту та великих даних, діджитал-маркетологи, продюсери соцмереж та цифрових медіа, психологи, соціологи, HR-фахівці, скрам-майстри, лікарі та фахівці антивікової медицини, продакт-девелопери, тобто люди, які розробляють нові товари. Сподіваюся, інформація з ролика не стане для вас страшилкою, якщо ви займаєтесь чимось, що не потрапило в список.
а скоріше буде приводом для роздумів. І, можливо, кожен, хто вважає, що може досягти більшого, вже сьогодні почне робити рішення, що дозволять залишатися актуальним і зростати у своєму кар'єрному розвитку. Рада була робити це відео для вас. Залишайтесь з каналом GoIT. До нових зустрічей!